Почали перерахунок голосів по одній з дільниць.
Але чому стримували стільки?
Їх загалом дванадцять, стримувалися тому, що формально мали прийняти всі уточнені протоколи з усіх дільниць. Тільки після того вони мали брати до уваги ті дільниці, які нібито окружна виборча комісія відправила на перерахунок. Насправді, хочу ще раз наголосити, не було жодних підстав відправляти ті дільниці, головно, це ж, це ж всі дільниці, які на перерахунок, їх цілих дванадцять О В К там нарахували. На всіх дільницях переміг Юрій Левченко. Всі інші дільниці, на яких переміг Пилипишин, відразу зараховували і заносили mm. до бази даних. Це перше питання.
Ну, там були втрачені протоколи.
Не було нічого втрачено.
Був один протокол, бо ми минулого тижня запитували.
Ще раз кажу, протокол, який був нібито загублений, потім знайшовся, в ньому були викривлені цифри.
Угу. Ось.
Але ви знаєте, що є не один примірник протокола.
Угу.
Їх двадцять вісім, так.
І всі протоколи, окрім того одного спотвореного одним із членів О К, а насправді заступницею О В К, вони відповідають у голосовій частині один одному. Там збігалися всі дані. Тому не було підстав на перерахунок відправляти жодної з тих дільниць. Приїздив представник Ц В К Андрій Магера, який заявив, що насправді його голос є рекомендаційним, але він сказав, що ті підстави, за якими окружна виборча комісія відправляла на перерахунок одна за іншою дільниці, насправді є підставами для уточнених протоколів не більше. Але окружна виборча комісія вперто і цілеспрямовано відправляла усі, окру... всі дільниці, де переміг Левченко, на перерахунок. Угу. Наразі вони почали перераховувати.
Зараз.
Я хочу зауважити, що процес перерахунку голосів, який розпочався близько третьої години дня, він триває. Угу. Триває по одному, по одній з дільниць і триває лише поки що у частині багатомандатного округу.
Це вже п'ять годин.
П'ять годин перераховують.
Ну, там дійсно просто різниця в двадцять-тридцять голосів, наскільки мені...
А якщо говорити про...
Ну, остання інформація.
Там є, там не вистачає, почали так. перераховувати невикористані бюлетені, і виявилося, що тридцять один бюлетень не вистачає. Перераховували кілька разів, не нарахували. Де вони поділися, ми не знаємо. Але сама суть полягає в тому, що якщо перераховувати голоси і перераховувати бюлетені по всіх дванадцяти дільницях, то це займе як мінімум сто двадцять годин, ми порахували. сто двадцять годин, ви розумієте, це не вистачить законом передбаченого часу, щоб Ц В К оголосили і встановили результати на всіх округах. До дванадцятого числа не порахують.